Мені стало дуже сумно, коли я порахувала, скільки часу ми витрачаємо на роботу середньостатистично. У мене така ж була історія. Я працювала 40 годин на тиждень, годину добиралась до роботи, годину їхала назад, по 8 годин сон. І виходить, що за 5 робочих днів ми працюємо плюс дорога 50 годин, 20 годин у нас залишається чистого вільного часу на відпочинок. Тому цим відео я хочу внести певну ясність і цінність в те, що ми робимо, і щоб, роблячи таку роботу 50 годин на тиждень, 20 годин на відпочинок, нам не ставало від цього факту сумно. Привіт, мене звати Ада, тут я говорю про ментальне здоров'я і саморозвиток. Якщо вам ця тема цікава, лайкніть це відео, це важливо, і так ви зможете просувати тему ментального здоров'я на українському YouTube. Отже, план такий. Перше, три моїх інсайти стосовно призначення, на яких, в принципі, будувало всі мої думки і пошуки в цю тему. Що таке покликання в моїй улюбленій науці? Формула ідеальної роботи кожної власної людини окремо. Простий інструмент пошуку мети життя. Спойлер, це і є покликання, і аналіз, рефлексія, саморефлексія вашого конкретного покликання. Отже, перше. Тривожитись тут нормально. Є певна абстрактність цього поняття, коли наш мозок не розуміє, що це таке, як до нього дійти, тим більше. А наш мозок не дуже любить абстракції. Ми їх просто не розуміємо. Тривожитись тут нормально. Друга штука, чому ми можемо тривожитись, і це нормально, з'являється дуже велика кількість нових професій. Це нереально великий ринок і зовсім інша професія, яка досліджує появу нових професій. Ми тут не експерти і нам не потрібно ними бути. Отже, оцей тиск суспільства і сфера, яку ми не можемо осягнути, якось проаналізувати, теж дуже сильно впливають на наш стан. По-третє, ця концепція призначення отого самого одного в нашому житті. Це все одно, що говорити стверджувально про те, що кохання у житті може бути тільки одне. Коли у мене стояло взагалі питання, що робити далі, тобто не було взагалі розмов про якийсь gap year, в моїй голові були два варіанти: технічні спеціальності і гуманітарні спеціальності. І коли ми говоримо про одне призначення, ми, по-перше, обмежуємо себе і тиснемо на те, чим ми займаємось зараз. І, по-друге, ми не знаємо, як туди, власне, дійти. Що науковці кажуть про тему покликання і призначення. Власне, мені дуже сильно сподобались і були близькими концепції і розробки науковиці Тетяни. Вона німкеня або норвежка, коротше, не переживайте. І за її трактуванням призначення – це наші цінності, перетворені в дії. А отже, щоб знайти своє призначення, потрібно зрозуміти свої цінності і, власне, щось із цим робити, рухатись відповідно до наших цінностей. Але якщо ви запитаєте, де у цьому всьому слово «робота», у вас правильне запитання, бо насправді в моїй голові це трошечки складніше. Для мене робота – це певна роль, яку ми виконуємо, певна одиниця, професія, да? І, по-друге, це індустрія, в якій ми працюємо. Наприклад, HR-спеціалістка працює в індустрії освіти, або HR-спеціалістка працює в індустрії здоров'я охорони, тобто там наймає лікарів і розуміється якось приблизно в цій темі. Тобто дві такі одиниці окремі, які ми поєднуємо. І це і є наша робота. Наприклад, я кілька років працювала в освітньому проєкті, це індустрія, і я працювала як редакторка, тобто я писала статті. Але якщо ми думаємо про роботу як не зовсім те, чим ми зараз займаємось, нам би хотіла більше грошей, більше свободи і таке інше, додається зміна нашого ідеального життя і наших потреб. І про це я говоритиму, напевно, в окремому відео, але якщо узагальнити, то це, власне, та моя робота, про яку я говорила, навряд чи була ідеальною, того що я працювала редакторкою в освітньому проєкті, і мій ідеал життя був далекий від того, що, власне, для мене є ідеал життя. Мені не вистачало грошей, мені не вистачало свободи в плані онлайн-офлайн, де я знаходжусь і таке інше. Отже, повертаючись до призначення. Якщо призначення – це цінності, за якими ми маємо рухатись, то їх, на мою думку, можна знайти в індустрії. Наприклад, у мене найважливіша цінність – це саморозвиток і знання. Скоріш за все, для мене підходить індустрія освіти. Так само, наприклад, цінність знань може відповідати в сфері мого ідеального життя. Тобто, навіть працюючи в громадському секторі або на компанію, на бізнес, я потенційно прагнутиму до того, щоб дізнаватися нове, мати різні проекти і рухатись по кар'єрній сходинці, розуміючи все більше і більше індустрії і якихось тонкощів моєї професії. Але тут витяг <laughs> про те, що призначення, мета життя – це не завжди про роботу. Це стосується того, як ми втілюємо ці цінності в різні наші сфери життя. Але для цілі цього відео ми обмежимось призначенням, покликанням як тим, що стосується роботи. І, до речі, офтоп, за допомогою інструменту, про який я вам зараз розповім, я, здається, знайшла професію, яка суперсильно мені підходить за навичками і, найголовніше, за моїми головними цінностями. Тому дивіться. Отже, як зрозуміти своє призначення, свої власні цінності? І коли я досліджувала опитування, я знайшла оце. Це дуже круте опитування, яке мені дуже сподобалось. Чому? По-перше, тут 151 запитання. Цього багато. По-друге, це опитування є у відкритому доступі англійською мовою, але у відкритому доступі. І найголовніше, науковиця пропонує 26 категорій цінностей. Це класна метрика того, що нам важливо, того, де ми знаходимося зараз. Всі матеріали стосовно цього опитування я залишаю в описі, але <laughs> зараз розповім круту штуку, що я зробила це опитування в інтерактивному форматі українською мовою з автоматичним підрахунком. Виявилося так, що роблячи оцей інструмент інтерактивний, я зрозуміла, що, по-перше, я втілюю свою цінність знання. І, власне, це те, чим я займалась все своє життя у кожній професії, коли я брала величезні масиви інформації, структурувала їх в зрозумілі, прості схеми, візуально красиві. І така професія є, це дата-аналітик.
Якщо ви зацікавлені дуже сильно в цьому опитуванні, ви можете його придбати. Це коштує 2 філіжанки кави. Інструкція опитування з пошуку нашого покликання – це, власне, відповісти на 151 запитання. Кожне запитання відповідає певній цінності. Відповідь на запитання може бути від 0 до 5, де 0 – це зовсім не про мене, 5 – точно про мене. Останнє – це підрахувати результати і визначити свої головні цінності, після чого подумати, що для вас означає ця цінність і як її можна втілити у ваше конкретне життя. Можливо, вам це не потрібно. Зараз я поясню, як зрозуміти свої цінності без якогось великого опитування, без інших інструментів, окрім ручки і папірця або нотатника. Перший крок – подивитися на всі цінності, які в принципі є. У цьому опитуванні є 26 категорій цінностей. Ось вони на екрані. Ви можете зупинитися, бо далі нам треба вибрати цінності найближчі для вас. Наприклад, 7. Другий крок – розставити ці цінності в пріоритетності від найважливішої до важливої, але не найважливішої. Цих цінностей я пропоную обрати 3 найважливіші. Наприклад, у мене такі результати опитування, що для мене важливі цінності викликів, самопізнання, соціальної відповідальності, креативності, допомоги. Але найважливіше, що мені було цікаво дізнатися, я правда не очікувала, що у мене є цінність знання. Я раніше думала, що соціальна відповідальність і допомога людям – це щось найнайважливіше, і тому я обирала часто громадський сектор для роботи, але виявилося, що це не зовсім так. Власне, ми зрозуміли найважливіше, можливо, це свої цінності, і найважливіші цінності – це 50% роботи, або навіть 70. І наступний крок – треба якомога детальніше дослідити цю цінність. Бо тільки у такому випадку ми зрозуміємо індустрію, повертаючись до роботи, своє плюс-мінус ідеальне життя. Для цього я пропоную кілька запитань. Наприклад, якщо моя цінність – соціальна відповідальність, перше запитання, яке би я собі поставила, що для мене соціальна відповідальність? Як би ви визначили свою посаду і індустрію, в якій ви працюєте, працюючи на цій роботі? Як я можу втілити оцю свою цінність? Як би виглядав мій звичайний день? Як зробити його таким, який би відповідав оцій моїй цінності? Подумати, власне, про умови праці. І тут важливо повертатися до першого запитання, а саме вашого особистого визначення того, що таке є соціальна відповідальність. Бо, наприклад, для мене соціальна відповідальність – це рівність. Для іншої людини це може бути працювати в благодійній організації, щось таке. Чи може моя індустрія, в якій я зараз працюю, там, припустимо, бізнес, втілювати цю цінність? І якщо так, то як? Або, наприклад, якщо ми не можемо змінити свою роль, там, знаходячись на посаді авторки, то ми можемо потенційно змінити індустрію. Тобто замість того, щоб працювати в бізнесі, можна подивитися на те, щоб працювати в громадському секторі, в освітньому секторі, тобто в секторах, які по факту втілюватимуть цю вашу цінність. Так ви відчуватимете те, що ви робите щось важливе, що відповідає вам, що вам подобається. І наступне Останнє в моєму переліку пропозицій запитань – це те, як ви можете втілювати цю цінність в різні сфери свого життя. Бо життя не обмежується роботою, не дивлячись, що ми проживаємо своє життя здебільшого на роботі, але у нас є інше життя. І якщо не виходить втілити цю цінність у приміром, роботі, то можна подивитися на колесо балансу сфер життя, дивитись на кожну сферу і подумати, як можна втілити вашу цінність, ваші цінності в ці сфери. Так, принаймні, якщо робота не відповідає вашій цінності, ви можете якось збалансувати і, можливо, стати трошечки щасливішими. Власне, з опитуванням і письмовими штуками це все. І розуміння цього вимагає того, що ми знаємо себе, хоча б трошки розуміємо себе. Якщо ж із цим складно, у мене, наприклад, було складно, дійсно можна звернутися до готових опитувань, у результаті яких ви, відповідаючи на певні запитання, можете дійти до результатів, які скажуть вам про ваші цінності, а отже, зроблять перший крок в цьому шляху до наповненого життя, якогось сенсу, призначення, взагалі того, щоб ми робили всі те, що ми любимо. Якщо не в роботі, то принаймні в інших сферах. І якщо у вас все ще залишилось запитання, що мені робити з цією інформацією, то нам потрібно ставити собі цілі і маленькими кроками йти до них. Якщо вам цікава ця тема і ви хотіли би дізнатися про те, як йти до своїх цілей і не з'їхати глуздом, напишіть в коментарях, я буду дуже рада зняти це відео. Власне, все. Я дуже рада, що ви додивились це відео до кінця і сподіваюсь, якщо ви виконали ці кроки, ви наблизились до розуміння покликання і, можливо, трошки зрозуміли себе. Якщо це відео було для вас корисним і сподобалось, будь ласка, лайкніть це відео. Це безкоштовний спосіб сказати дякую.